Як правильно обрізати чорну смородину? Чому краще за все робити це восени та коли починати? Про це все та багато іншого ви дізнаєтеся з відео. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо обрізати. Правильне обрізання чорної смородини в поєднанні з іншими заходами догляду дозволить щороку протягом 10-15 років збирати з одного куща щедрий урожай великих, смачних та багатих на вітаміни ягід. На дорослому врожайному кущі смородини повинно бути 15-16 пагонів різного віку, по 3-4 пагони однорічного, двохрічного, трьохрічного та чотирьохрічного віку. Пагони старше 4 років практично не плодоносять, тому ми їх видаляємо. Найбільше урожай збираємо з пагонів двохрічного та трьохрічного віку. Пагони чотирьохрічного віку також дають урожай, але вони вже є не такі цінні, тому ми їх поступово вирізаємо з куща. Чорна смородина повинна рости та плодоносити на одному місці 10-15 років, а далі через накопичені захворювання її продуктивність знижується. Кущі, яким старше 15 років, бажано викорчувати, а на їх місце посадити молоді. Обрізати гілки можна не лише восени, але й навесні. Але для смородини корисніше і безпечніше саме осіння обрізка, так як виділяється менше соку, всі життєві процеси вже сповільнені, ранки затягуються швидше, кущ травмується менше. Точні терміни обрізання визначаються, виходячи з погодних умов в конкретному регіоні. Орієнтовно це кінець жовтня, початок листопада. Основною ознакою, що кущ вже можна обрізати, є те, що він повністю скидає листя. Обрізаємо в сухий погожий день. Щоб мінімально травмувати рослину і дати їй можливість швидко відновитися, обрізання проводять з дотримання наступних правил: стерильний та гострий інструмент. Зрізи мають бути гладкими та рівними. До повного опадання листя обрізати не рекомендується, так як ми можемо стимулювати ріст сплячих бруньок і зимою вони вимерзнуть. При видаленні гілки під корінь стараємося не залишати пеньків, так як в них можуть заводитися шкідники та розвиватися патогенна мікрофлора. Головне правило обрізки – завжди ріжемо над тією брунючкою, яка дивиться назовні куща. З неї потім виросте нова гілочка. Якщо ми обрізаємо старі товсті гілки, то місця зрізів обов'язково потрібно обробити садовим варом. Все, що ми зрізаємо, ми виносимо за межі грядки. Технологія проведення осінньої обрізки чорної смородини. Для початку ми прибираємо пристовбурове коло, забираємо все опале листя та видаляємо бур'яни.
Оглядаємо смородину, видаляємо всі засохші, пошкоджені хворобами пагони, а також ті, яким більше 4 років. У мене кущам всього 3 роки, тому старих пагонів у мене немає. Вирізаємо гілки, які лежать на землі. Щоб прорідити середину куща, ми зрізаємо гілки, які ростуть всередину. Гілки-дублери, а також ті, які травмують та заважають одна одній. Забираємо прикореневу поросль. Після обрізки кущ має добре освітлюватися сонцем та продуватися вітром. В останню чергу вкорочуємо весь річний приріст на 5-7 см. Після обрізки ми ретельно прибираємо під кущем всі рослинні залишки, а далі розпушуємо пристовбурове коло і бажано замульчувати некислим торфом шаром до 10 см. Для захисту від хвороб та шкідників обробляємо кущі бордоською сумішю або подібними препаратами. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої смородинові зайки. Па-па-па-па! Па!